Вітаю, курсанти! Сьогодні у нас друга частина лекції про бойові механіки. Сьогодні ми будемо говорити в основному про оптимізацію ротацій, про різні техніки по типу квіксвапів, відміни анімацій і не тільки. Чекайте. Здається, там хтось кличе про допомогу. Зараз я повернусь.
Careful. Even the stiffest tree.
2 hours later.
Guests of the unkind.
Давайте зробимо вигляд, що нічого не було, окей? Гадаєте, я занадто сильно заморочився заради цього кринжового вступу? Напевно, маєте рацію, так. Думаю, це вартує лайку хоча б. Але варто вже почати гайд. І так, ротація. Як ми вже знаємо з минулого відео, до речі, подивіться спочатку його, якщо ще не бачили. Ротація – це певна послідовність навичок різних персонажів і час, за який ми їх робимо. Зазвичай ротації тримають від 25 до 40 секунд, і ми їх просто повторюємо раз за разом, поки не закриємо те чи інше випробування. Що ж таке оптимізація ротації тоді і для чого воно нам потрібно? Оптимізація – це банально зменшення часу ротації без втрати дамагу. Якщо ви зможете зжати свою 40-секундну ротацію до хоча б 30 секунд, то вам може здатися, що ці 10 секунд різниці мало що важать. Насправді, за 2 хвилини, що виділені на проходження випробування, ви з 40-секундною ротацією зможете зробити 3 ротації, а оптимізувавши її, ви встигнете зробити цілих 4 ротації і може почати п'яту. І так як при тому дамаг ми не втрачаємо, така оптимізація дає нам приріст дамагу на третину в межах тих 2 хвилин. Це, на хвилиночку, все одно, що викрутити 3-4 секвенси для вашого лімітованого резонатора, не міняючи при тому нічого в білді. Спитаєте, як це зробити? Ну, у нас є аж декілька інструментів для скорочення часу ротації. Але давайте по порядку. Почнемо з відміни анімації. Будь-яку анімацію можна відмінити ривком, ультою або стрибком.
Відміняти анімації варто, якщо вам від навички потрібен тільки ефект. Наприклад, в Калчару під ультою базові атаки нам потрібні тільки для того, щоб заповнити його форте. Тобто заради ефекту. Дамажить нормально він тільки з зарядженою атакою з повним форте. Ми можемо прискорити цей процес, відмінивши через ривок кожну другу атаку. Це дозволяє за обмежений час ульти виконати не 2-3, а цілих 4 заряджені атаки, що сильно збільшить його дамаг. Такі корисні відміни є у багатьох резонаторів. У Веріни, от, наприклад, взагалі більшість атак можна відмінити, але про це можна подивитися детальніше в іншому моєму відео. Зловживати відмінами теж не варто, так, це економія часу, але є і мінуси. Відмінні атаки не дамажать, відновлюють набагато менше енергії, тому вони більше для саппортів і саб-ДД. Дамагерам краще їх не використовувати. Калчаро єдине, напевно, виключення. Наш другий інструмент для оптимізації ротації – це комбо-скіпи. Комбо-скіпи – це пропуск комбо базових атак. Корисно воно для тих резонаторів, яким потрібно завершити своє комбо базових атак для набору форте або для якогось бафу. Комбо-скіпи є різні в різних героїв, але зазвичай вони працюють одразу після свапу, після ухиляння, іноді після якоїсь навички. Наприклад, для того, щоб Веріні набрати стак форте, їй потрібно зробити п'яту атаку з комбо, тобто повне комбо, яке при тому ще можуть збити. Але одразу після переключення на неї або після ухиляння ми пропускаємо перші три удари з комбо і достатньо клікнути два рази, щоб зробити ту ж саму потрібну нам п'яту атаку, що відновлює заряд форте. Такі ж комбо-скіпи є в Їнлін, Мортефі, Санхуа, Данжин і багатьох інших. Це насправді ніде не описано, треба просто тестувати, як мінімум після свапу, ухиляння або після інтро спробувати атакувати. Тож, плюси. Звісно ж, економить час, прискорює набір форте. Мінуси: не для всіх резонаторів базове комбо взагалі потрібне, а деякі скіпи пропускають тільки один-два удари, що не дуже ефективно. Ну і перейдемо до важкої артилерії – квіксвапи. Пу-пу-пу. Що ж таке ці квіксвапи? Окей. Насправді, почавши будь-яку анімацію, якщо ви її не відмінили, то вона продовжиться, навіть якщо ми переключимось на іншого члена команди до її завершення. В цей момент у вас візуально два резонатори на полі одночасно. Якщо ви і на другому резонаторі запустите анімацію і переключитесь на третього, то вже будуть три на полі. Якщо ви виконуєте три анімації одночасно, а не послідовно, то, звісно, сума часу на ротацію у вас буде куди меншою.
Причому, чим довша анімація, тим ефективніше її свапати і робити щось інше корисне, поки воно відбувається на фоні. Причому це не тільки корисно для вашої ротації, а ще й виглядає круто і захопливо. Fun fact. Навички, які вимагають тримати зажатою кнопку для виконання анімації, як вальс Камелії або форте Монахині, не можна свапнути. Хоч вони і виглядають як довга анімація, але закінчуються, як тільки ви переключаєтесь, бо гра думає, що ви відпустили кнопку. Але при тому дуже добре свапаються ехо-скіли, особливо ті, які були додані після 2.0. Ну і куди ж без плюсів і мінусів. З плюсів це, звісно ж, економія часу. Краще робити дві дії, ніж одну в той самий час. Свапнуті анімації відновлюють енергію в повному обсязі і дамажать теж в повному обсязі. Але мінуси тут теж є і доволі суттєвий – це бафи. Хоч свапнутий резонатор візуально ще на полі, для гри він рахується як поза полем. Тобто багато бафів, які є на ньому, в тому числі аутроскіли, з нього одразу зникають. Тому не варто використовувати квіксвапи в гіперкері командах в момент, коли на вашому дамагері є аутробафи. Так, все, годі теорії, давайте на практиці розберемо, які механіки коли використовувати. Розберемо на прикладі ротації з минулого відео, це гіперкері Havoc Rover. І перше, про що нам треба подумати, чи не потрібно комусь з наших резонаторів набрати форте для того, щоб зробити свою ротацію, і чи не можна цей набір форте якось розділити на декілька частин, щоб можна було квіксвапати. В цій команді роверу треба набрати форте, це можна розділити, іншим же резонаторам це не потрібно. Поки в нас немає активного аутробафа, нашим основним інструментом будуть квіксвапи. Тож набираємо частину форте скілом і одразу свапаємо. В Санхуа скіл відміняється ультою, зарядженою атаку свапаємо на Веріну. Веріна — це просто кладізь відмін, але й пам'ятаємо про її комбо-скіп, тобто одразу після переключення робимо дві базові атаки, щоб набрати форте. При тому п'яту базову, до якої скіпнули, можна відмінити ультою. Зразу зробити скіл, який відмінити ехо скілом, який відмінити стрибком, дві базові атаки в повітрі, і наше аутро готове. І тут важливий момент. Так як Веріна саппорт, її аутро бафає всю команду незалежно від того, на кого ми тут переключимось. І цей порядок важливий тільки для останньої частини ротації. Тому тут варто подумати, чи є інтро нам взагалі потрібніше. Інтро Санхуа в нас створює ще одну бурульку і трохи відновлює її концерту. Але в неї відновлення концерту і без тої бурульки буде хороше, якщо у вас зброя на концерту або якщо у вас є S5.
Інтро ровера ж відновлює доволі велику частину його форте. Настільки, що двох інтро і одного скіла вистачає для того, щоб повністю заповнити її форте, не зробивши жодної базової атаки. І це нам важливіше, ніж те, що може зробити інтро Санхуа, тому ми переключаємось на ровера. На ровері ми нічого корисного не зробимо, бо скіл на кулдауні, тому свапаємо одразу на Санхуа, в якої добиваємо концерту, робимо ехо скіл, який одразу свапаємо. В цей момент у ровера повне форте, ми можемо перейти в його стійку, і також ми отримали баф від Санхуа, який спаде, як тільки ми переключимось, тому ми стараємося не переключатися з ровера, поки цей аутробаф активний, і спокійно робимо собі її комбо. В кінці комбо прожимаємо її ехо скіл, який ми можемо свапнути на Санхуа, і починаємо ротацію з самого початку. В другій ротації відмінність тільки в тому, що після першого інтро ровер у нас вже відновиться скіл, який ми можемо прожати і свапнути на Санхуа. В цій команді у всіх резонаторів дуже швидкий набір концерту, тому для наглядності давайте розглянемо ще один приклад якоїсь команди, в якої він повільніший. В другому прикладі у нас теж буде гіперкері команда, на цей раз у всіх трьох героїв доволі повільний набор концерту. І сходу починаємо аналіз, тобто ділимо ротацію на маленькі частини, між якими можна робити квіксвапи. І так, нам потрібно заповнити форте Жежі для того, щоб викликати її телепорти. Нам потрібно заповнити форте Берегині аж два рази для того, щоб набрати її концерту. Ну і, звісно ж, форте Карлоти для того, щоб бафнути її ульту. Тут комбо Берегині розділити дуже легко, просто на дві частини. В кожній ми просто робимо 5 базових атак і заряджену. Комбо Жежі теж можна розділити на дві частини, половину її форте заповнити базовими атаками, іншу половину інтро. Щодо Карлоти, її комбо взагалі можна розділити на три частини. Першу половину заповнити зарядженою скілом, потім четверть іншим скілом і дозаповнити, використовуючи інтро. Після цього лишається тільки ці маленькі частинки розставити в певній послідовності. Наприклад, починаємо з Карлоти, потім переходимо на Берегиню, потім робимо 4 базові атаки за Жежі, знову на Берегиню. Після цієї частини у нас буде готове аутро Берегині, тому ми можемо виконати інтро Жежі. Ну і десь між тим ще вставити скіл Карлотти і закінчити ротацію після інтро. Причому між кожним переходом ми можемо робити квіксвапи, що нам дуже сильно зекономить час на ротацію.
Тож, поїхали. Спочатку робимо заряджену атаку скіл Карлоти, одразу свапаємо на берегиню. Робимо її 5 базових атак, на зарядженій свапаємо, щоб її не чекати. Жежі робить 4 базові атаки, останню, як тільки піднімає пензлик, ми свапаємо, бо вона дуже довга. Друга частина комбо берегині, тут ми можемо ультанути, використати скіл, ехо скіл і наше аутро готове. Переключаємося на Жежі. Це доб'є їй повне форте, ми можемо ультанути. Ми зараз на п'ятій позиції. Лишається зробити ще скіл Карлоти, його можна вставити десь посеред цього комбо, перед тим як переміщатися. Повертаємося на Жежі, робимо телепорти. Чим добиваємо повністю аутро, ехо скіл не забуваємо. Переключаємося на Карлоту, в неї тепер повне форте, вона може робити свою заряджену атаку і одразу ультувати. З інтро Карлоти починається та частина ротації, коли в нас є аутро-бафи, які ми можемо втратити. Тому після неї ми не свапаємося, поки повністю не завершимо ульту. Після ульти ми робимо скіл для початку наступної ротації. Можна тут ще було ехо скіл свапнути, але загалом починаємо ротацію спочатку, те саме. Щодо використання тут комбо-скіпів в берегині я їх не знаю, або їх може і нема. Щодо використання відмін анімації, то вони є в Жежі. Наприклад, як отут, от я не просто переміщаюсь, а після кожного переміщення я роблю стрибок для того, щоб прискорити анімацію. Таким чином ви можете будувати будь-яку ротацію гіперкері команд, і не тільки гіперкері команд, просто ділячи її на маленькі шматочки, використовуючи квіксвапи між ними, використовуючи якісь відміни анімацій в самих шматочках. Але давайте назад до дошки подивимось відмінності в інших архетипах команд. Якщо ми з гіперкері більш-менш розібрались, то як же грати за інші архетипи команд? Для Dual Sub DD команд у вас просто буде більше часу під аутробафами, так як обидва резонатори бафають один одного, і ви зможете робити менше квіксвапів. А що стосується Dual DD команд, в нас немає абсолютно жодного аутробафа, який може спасти, тому в них головне отримати аутро і бафи хіллера, а потім ви можете квіксвапитись між своїми ДД скільки завгодно, хоч кожну анімацію. Головне слідкувати за тим, щоб ваші скіли, навички встигали відновлюватись. І подивимось приклад. Тут у нас два дамагери, Карлотта і Чанлі. Чанлі при тому ніяк не бафає Карлотту, тому що в неї немає бафів ні на гласіо, ні на скіл дамаг.
І я навіть не знаю, як пояснювати, що тут відбувається. Ми просто після кожного скіла і кожної довгої анімації переключаємося на іншого персонажа, щоб трошки подамажити, трошки набрати форте, і виглядає це приблизно ось так.
Together we vanish. My compliment. Who's the caged bird now? The world is mine.
Саме завдяки тому, що ми можемо дуже багато часу зекономити на квіксвапах, підтримуючи при тому дамаг на рівні, такі команди з двома ДД зрівняються по силі з гіперкері, а в багатьох випадках навіть сильніше, ніж гіперкері команди. Навіть при тому, що ми, по суті, не використовуємо жодного аутобафа, не використовуємо тих самих найсильніших бафів, які в нас є в грі.
Together we vanish. My compliment. Be reduced to cinders.
Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Нехай щастить з вашими власними ротаціями. І не забудьте підписатися, якщо цього ще не зробили, ставте вподобайку і побачимось в наступних відео.